дев'яте травня тисяча вісімсот шістдесятого року у Полтаві справжній переполох з огляду на те, що приїздить Пантелеймон Куліш. Колишній ув'язнений і майже рок-зірка серед багатьох-багатьох українців. Аби побачити Пантелеймона Куліша, збирається понад двісті осіб. Вони усі сідають за обідним столом, і серед них, певна річ, найпочесніше місце у Пантелеймона Куліша. У честь пана Пантелеймона лунає купа прекрасних тостів. Лунає це звідусіль, але в якийсь момент піднімається добродій, про якого ніхто нічого не знає. Ба більше того, коли він приходить, він не записує свого імені, але дав гроші на обід. І він звертається до Пантелеймона як до давнього друга. Пантелеймон дуже довгий час не може зрозуміти, хто це такий. Із уст вислуженого жандарма прийміть моє щирі вітання, щоб ширилася, пишалася по Україні та ідея, за яку я відвозив Куліша у заслання, у Тулу. Зала здійняється гучними аплодисментами. Ніхто не очікував, що колишній жандарм, навіть той, хто був на службі у Російської імперії, настільки щиро привітає ту справу, за якою боровся Куліш і через яку він потрапив у заслання. Потім, як переказував сам пан Пантелеймон, довгий час, коли він від'їздив від Полтави, жандарм ще його проводжав шампанським, як свого самого справжнього друга. Українці дуже часто могли бути співархітекторами Російської імперії, але, як ми бачимо, це був фасад навіть по цій історії, бо глибоко всередині навіть останній жандарм міг виявитися, що називається, прихильником української справи.